Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Bryhynets, і мій новий канал BRYHYNETS.ANALYTICS. Ну, хоч не хоч, а треба розділяти мухи від котлет. Таким чином, я з сьогоднішнього дня починаю розділяти не телемарафон і Analytics. Чому? Ну, дуже просто, тому що швидка реакція на події – це не телемарафон. Ну, зрештою, те саме, що робить телемарафон, тільки навпаки. Бо хочеться, щоб ви знали правду прямо зараз, зразу, як тільки з'являються новини. І тому на цьому каналі від 5 новин в день я розказую і показую. Це мій канал, який має сьогодні на сьогоднішній день понад 25 тисяч підписників. І в ньому є дві сторінки. Це аналітичні матеріали і матеріали, які пов'язані з повсякденними подіями прямо сьогодні і прямо зараз. Випуски новин з коментарями, скажімо так. Так от, від сьогоднішнього дня я намагаюся розділити ці дві теми. Я колись так робив в Телеграмі, і так, зрештою, і вийшло. Так от, другий мій канал, який я відкорковуючи починаю сьогодні, називається BRYHYNETS.ANALYTICS. Це аналітика від мене. Це те, що ви звикли бачити в моїх лонгах, в моїх довгих відео, ну, умовно кажучи, від 6 до 12 хвилин переважній більшості, де я аналізую певні важливі події. Ну, на дрібноту не звертаємо увагу, звертаємо увагу тільки найважливіші події. Такі важливіші події трапляються щодня. Як показав мій власний досвід, таких подій щодня трапляється немало. Ну, 2, 3, 4, не менше. Рідко буває, коли вона буває одна, і рідко, коли буває їх 5, але 2-3 точно буває завжди. Тому я розраховую, що на цьому каналі мого відео ви будете щодня бачити приблизно близько 3 сюжетів, яких я буду розказувати про глобальні проблеми, які існують в світі, і буду аналізувати їх, виходячи з того, що сьогодні актуальніше. Ну, що у нас сьогодні в Україні актуальніше? Це війна. От, але про війну я розказую менше з точки зору бойових подій, тому що я не на фронті і не дуже це важливо. Ну, не те, що не, ну, це не дуже можливо для мене це коментувати. Навіть інколи хочеться, як військовий, як офіцер, я міг би дещо розказати, але тут це не мій коньок, скажімо прямо так. Але от те, що стосується геополітики, це, що стосується політики всередині країни, те, що стосується роботи з нашими союзниками і з наших союзників з нами, це все, безумовно, на каналі буде. Тому я закликаю вас <clears throat> тримати курс не лише за телемарафоном, а й за BRYHYNETS.ANALYTICS.
І, ну, простіше кажучи, Bryhynets.ANALYTICS. І ми будемо з вами тут активніше розбиратися. Дуже сподіваюся на ваші коментарі, які допоможуть мені що зробити. Ну, найближче, те, що я кажу, що то найближчі дні це у нас протистояння і вибори. Це протистояння, це Зеленський, Порошенко, вибори, це плюс Залужний, це те, що дуже важливе. Безумовно, Трамп, безумовно, Європейський Союз, безумовно, Китай – це ключові точки. Газа, війна на Сході і можливості інших воєн, і те, що я передбачаю, це Венесуела, це все теж дуже можливо. Оце все, можна сказати, такий контекст того, про що ми будемо говорити у нас. Ні, ну ясно, що Росія, про Росію ніхто не <clears throat> забував, і ми про неї пам'ятаємо, і знаємо, що тільки після того, як вона розвалиться, у нас настане більш-менш мирний час. Поки що роки йдуть, вона не розвалюється, і час у нас не дуже мирний. Не буду затягувати цей сюжет, головне, що він ознайомчий. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!